Сили оборони України провели першу операцію з застосуванням винятково роботизованих систем на полі бою. Завдання виконано успішно. За словами представника служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія» Володимира Дегтярьова, в операції використовували наземні дрони з кулеметами і наземні дрони «Камікадзе». З повітря працювали мультироторні коптери та еф пі ві-дрони. Контролювали операцію ще багато спостережних Бе Пе Ел А. І більше про технології на передовій розпитаю Максима Васильченка, співзасновника і директора компанії-виробника наземних роботизованих комплексів «Тенкоре». Вітаю вас, пане Максиме. Слава Україні!
Да, вітаю вас, героям слава.
Розкажіть, чим Україна нині може похвалитися в розробці, от, в технологіях, нових розробках для армії?
А, дивіться, на сьогодні Україна, певно, є лідер з розробок роботизованих, як правильно навіть сказати, виробів, помічників, які допомагають на сьогодні першочергово зберігати життя наших людей. Це як починається з розвідки, закінчуючи підвезенням боєприпасів або будь-іншого добра, яке необхідне напередку. Тому хвастатися чим, тим паче ви при цим доповідали, що вже Хартія використала роботизовані платформи у наступі. Це один з випадків, який можна було показати. На сьогодні дуже багато ведеться ще роботи з доопрацювання, використання різної інженерної техніки або зброї на платформах. І я сподіваюся, що в наступному році буде набагато більше таких новин. Тому просто слідкуйте і донайте всім фондам і волонтерам, хто на це збирає.
Так, дійсно, пане Максиме, от ми після того, як була оприлюднена інформація про цю операцію вдалу, розмовляли із колегами в дев'яносто другій бригаді, колегами бригади «Хартія» Юрієм Федоренко, і він казав, що таких операцій вже вони плануються, не кажучи, коли саме вони відбудуться, але мені цікаво, чи вистачить потужностей, от у вас, зокрема, для того, щоб забезпечити всіх, хто проситиме вам надати таку техніку військових бригад.
Да, дивіться, ми готувались протягом року, робили дуже багато експериментів, дуже багато змін в конструкції виробів. Ми пройшли дуже багато полігонів, експериментальних полігонів, і у нас є вже дуже багато напрацювань. Я кажу за нас, як всіх виробників в Україні, що приклали до цього руку, тому що все починалося з гаражів, а на сьогодні вже є великі компанії, які можуть постачати серійно вироби, і потужності на це сьогодні вистачає. Тільки одного не вистачає – це підтримки від держави. На сьогодні у багатьох компаній немає жодного державного контракту, і Навіть, ну, ви бачили, Хартія застосовувала вироби, які їм надавала не держава, які вони самі робили. Тому з цим є питання. Якщо буде підтримка від держави у вигляді контрактів довготривалих, то виробів буде достатньо на полі бою, адже без, ну, на сьогодні без допомоги держави вийшли виробники на великий рівень з потужностями, які задовільнять ту потребу, яка на сьогодні, а на потребу, яку ми приблизно розуміємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік, без контрактів від держави буде дуже важко з цим.
Аби були гроші, правильно? Пане Максиме, а які перспективи використання штучного інтелекту в системах озброєння? Чи встигає Україна за світовими тенденціями в цій сфері? Чи вже світ навпаки переймає у вас?
Ви правильно підмітили, вже світ переймає у нас те, що ми виготовляємо та розробляємо, тому що те, як ми використовуємо штучний інтелект, мабуть, ніхто так його не використовує. Сьогодні теж є дуже багато розробок, про які поки що не можна казати, де він вже використовується, де він ще буде використовуватись, адже це така дуже тонка грань, коли, знаєте, воно від проекту тестування виходить на поле бою, і те, в чому зараз допомагає штучний інтелект, це теж допомога зберігання життя наших військових, це рішення, які мають скоротити час на вирішення деяких бойових питань.
Що має ворог? Е, тому що відомо, що вони вкладають е, навіть соціальний бюджет, Росія перекидає на оборонку, вони виробляють дрони в масштабах величезних, це в масштабах на заводах їх переробляють, доробляють. Е, чи бачите ви ознаки гонки передових технологій із росіянами? Чи є щось, що ви бачите, що вони переймають у вас?
Дивіться, це питання дуже гарно відповів, якщо я не помиляюсь, Кирило Верес в одному своєму інтерв'ю, що коли наші інженери дуже вправно працюють з військовими, то ми іноді на два, на три місяці попереду їх, і потім вони просто переймають наші технології, а іноді у нас паритет в цьому йде. Тому, ну, щоб вони нас випереджали, це було деякий час, коли в них було застосування РЕБ дуже сильне, тому що в нас таких заводів та фабрик не було, і ми чекали, поки наші підприємці почнуть виробляти самі, ну, класні винахіди. От. Тому, якщо бути, ну, прям чесним перед самим собою, з того, що суто я знаю, то ми або випереджаємо місяць-два, або йдемо в паритет.
А з комплектувальними, з складовими до ваших розробок, де ви їх берете, що за кордону, фактично з Китаю, я так розумію, основне, і які спроможності перейти повністю на зроблене в Україні?
Дивіться, це дуже слушне питання, тому що ми, як виробники, ставимо перед собою ціль на двадцять п'ятий рік зробити максимальну локалізацію тих виробів, що ми можемо зробити. А те, що не зможемо, ми прийдемо з пропозиціями до бізнесу, щоб вони взялись за це. Ми намагаємося дати їм необхідну потребу і ту якість, яку ми хочемо отримати, тому що дійсно на сьогодні майже, ну, майже дев'яносто відсотків електроніки – це постачання з Китаю, це не секрет. Хоча ми намагаємось багато чого перехватувати з Європи. Це, по-перше, впливає на вартість європейська якість, так, і це як не найголовне, тому що, я повторюсь, на сьогодні більшість контрактів – це фонди, це різні волонтерські групи людей, це родичі військових, і вони, ну, рахують кожну копійку. Ну, от, і саме тому сьогодні обираємо Китай. Ну, ми як розробники, багато хто з нас вже розробляє свої плати керування, свої різні елементи електронні керування, і ми намагаємося тим самим локалізувати виробництво вже, щоб було наше. А те, що не можемо, все-таки будемо просити допомоги у бізнесу і подивимось. Ну, я, я думаю, що це гарний шанс, по-перше, стати потім а, замінником в Європі китайських різних комплектуючих, і це великий шанс якраз для того, щоб в державу починали надходити гроші, які, ну, нам більш необхідні, ніж викидуючи їх в Китай.
Коротко, пане Максиме, промисловий шпіонаж, чи він існує і чи заважає він співпрацювати вам із західними компаніями?
Так, промисловий шпіонаж завжди існує. Щоб заважав, ну я не скажу, щоб він заважав, тому що якщо ми будемо говорити про Європу, ну як не прикро це казати, вони у своєму розовому світі живуть, і вони вважають, що ми перемагаємо російську техніку і впівішками тільки з-за того, що це стара радянська техніка, а їхня зброя натівська – це дуже крута зброя, яку нічого не переможе. І для нас це, з одної сторони, гарна новина, тому що вони зовсім не розуміють, і ми вже на крок, на два попереду інших. І погана новина в тому, що вони не розуміють, що якщо ворог прийде до них, то їхня натівська зброя нічого не дасть. І тут якраз велике ще поле роботи для наших політиків, щоб пояснити їм на прикладах, щоб вони заїхали все-таки на, як сказати, на бойові локації, де наші воїни захищають нашу землю, щоб вони своїми очами побачили, як це все виходить. Тому що, ну, мені, я, я, я просто не можу зрозуміти, як вони цього не розуміють. Вони всі такі дорослі.
Пане Максиме, можливо, вони просто приховуючи свої козирі і розробки ж вони мають.
Так?
Отже, я вам дякую за, в першу чергу, за вашу роботу. Най у вас будуть донори фінансові і нові контракти. Це був Максим Васильченко, співзасновник і директор компанії виробника наземних роботизованих комплексів «Тенкоре».